І так, всім знову привіт. Сьогодні в нас на огляді Xiaomi Redmi Note 3 Pro. Це ось такий телефончик цікавий. Має бути, я думав, що спочатку, повторюся вже під час розпаковки, мав приїхати спочатку Redmi 3, я хотів показати 5-дюймовий, а це вже 5,5. Тобто це вже для кожного особливе, ну, для кожного своє, то цей більший з Full HD дисплеєм, там той HD дисплей, але 5-дюймовий. Тобто вже хто що любить, або більший телефон і відповідно відпечаток пальця, або. Коротше, щось я заговорився. І так, сьогодні в нас Redmi Note 3 Pro. По порядку. На правій грані в нас качеля гучності, кнопка блокування, включення-виключення. Ліва грань у нас здвоєний слот для карти пам'яті, або для двох сімок, або для одної сімки і карти пам'яті. Ну, така от фігня. Зверху мікрофон для шумоподавлення, 3,5 роз'єм для навушників і інфрачервоний порт. Дуже цікаве доповнення. Він дозволяє керувати технікою в хаті. От якось так. Ставити відповідний софт і так далі. Значить так, основний мікрофон і мікро USB для зарядки. Задня панель у нас виповнена повністю з металу. Ну, не повністю, це метал, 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 метал. Зверху у нас іде оце пластик і ось знизу пластик. 16-мегапіксельна камера з оптичною стабілізацією. Далі у нас йде LED-спалах здвоєний, сенсор відпечатків пальців. Знизу у нас логотип Xiaomi, решітка, де схований динамік, і отака пімпочка, яка дозволяє, положивши телефон на стіл, чути вхідний дзвінок, повідомлення і так далі. Тобто для кращого, щоб краще чути звук. І так, спереду у нас зверху знаходиться динамік, це в нас сенсор руху, приближення і індикатор задач різних, ну, тобто індикатор подій, отак. Він мигає різними кольорами, налаштування є всередині, звичайні стандартні. Знизу три сенсорні кнопочки. Більшу частину екрану, тобто центральної фронтальної панельки займає Full HD 5,5 дисплей. Дуже класний насичений дисплей. Давайте я вам зразу його покажу. Ага, ну давайте зразу покажу, для чого ось ця штуковина цікава. Ну, в третьому її ще немає, а тут вже зробили. Значить, при розблокуванні я, ну, свайп вверх, відповідно, треба вводити пасворд. Щоб його не вводити, можна скористатися от відпечатком. Чик, він зразу розблоковує. Ще раз показую.
Так, чекайте, заблокувати, розблокувати. Тобто я можу ввести і розблокувати паролем, а можна просто нажати і тако чик. Ну, <laughs> чесно кажучи, не знаю, наскільки воно буде актуально пізніше, коли я награюся цим, чи хтось там награється, але от на початках от він досить зручно, через те, що от взяв в руку, розблокував і маєш, і далі користуєшся. Також можна його розблокування поставити ще за допомогою. Де в нас Mi Fit? Ось, за допомогою браслета. Ви просто ставите, під'єднуєте його сюди, в налаштуваннях обираєте так, він під'єднаний. Тільки в налаштуваннях потрібно вибрати Lock Screen Password. Вот, Unlock with Bluetooth device. Чік. І тут креслите. Все, Unlock with device. Тепер не потрібно вводити. Якщо я поряд знаходжуся, вже, як бачите, не потрібно графічний пароль вводити. Ну, це таке цікаве доповнення, це вже кожному що подобається і в кого є там якісь браслети і так далі. Добре, продовжимо. Дисплей. Дисплей я вже сказав, він насичений, дуже класний, зі всіх кутів його прекрасно видно. Це зверху плівка матова стоїть для транспортувальна. Тобто я ще її не знімав, так як це телефони на продаж, то я думаю, і не буду знімати її зараз. І так чудесно все видно. Значить, працює він під Qualcomm Snapdragon 650, шестиядерний. Два з яких A72 Cortex, а 4 A53. От, відповідно до навантаження вже самого ну, там, програмок, відповідно, підключаються вже потужні. І для економії енергії працюють трошки слабші. Відеоприскорювач в нас Adreno 510. Так, що я говорю так все це його скуто. Ось у нас є Antutu Benchmark. Та-дам! І так, от 70... Ні. 76 456 це є в нас набрав ось цей девайс. Чомусь він определяється як Note просто 3. Ну, насправді він Pro, бо. Інформація по ньому. Ось маєте Xiaomi Redmi Note 5P 1.1 Android. Відповідно, поверх стоїть MIUI. Далі в нас відеоприскорювач, ось написано Adreno 510, Full HD дисплей, 16 мегапіксельна камера. Ага, ну, я вже казав, 16 мегапіксельна. А спереду у нас стоїть трошки слабше, 5 мегапіксельна. Ну, цілком для скайпу хватає. Рейтинг. Чік, стоять. Рейтинг, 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 рейтинг. Рейтинг в нього Як бачите, десь ось тут. 76, Sony Xperia, Google Nexus 75. Ну, десь він в тому. Так, тест. Давайте ще інформацію до кінця дивимося. І так, оперативної пам'яті в нього 3 ГБ, внутрішньої 32, доступно 25. 6 ядер я вже розповів, Qualcomm. Ну і, в принципі, з основного, з таких все. З налаштувань. Додаткові налаштування. Ну, це відповідно для розблокування. Там запобігання помилок, можна fingerprint. Чекайте, бо ж не. От, можна взагалі вимкнути, можна через пароль блокувати, можна. Та можна чим хочеш блокувати, там якісь суперпаролі, відпечатки пальців і так далі. Відбитки. Далі, налаштування розширеного. Ну, далі все плюс-мінус стандартно. От зараз синхронізація, додатки. Все. Ага, ну тут я ще не дивився, що це за прошивка. Ну, написано, що це MIUI Global. Ну, я щось не все тут перекладено, тому я думаю, що це просто китайська якась аналог китайської Global. Типу, воно написано, що це Global, але насправді щось не Global. Тому я, певно, його перепрошию, так по бажанню клієнта вже як буду його продавати. Так, ще давайте заглянемо на цю 16-мегапіксельну камеру. Навіть не знаю, щоб таке дрібненьке сфоткати. І так, ну давайте я сфоткаю ось це. Так, то він так швидко фоткає, чи то мені. Окей. Ой, він дуже швидко сфоткав. Чесно, я не фанат камер на телефоні, я дуже рідко ними користуюся, але, ну, як на мене, напевно, це добре. Давайте ми зробимо, збільшимо ще. Я бачив, як так роблять в тестах. Ну, я не знаю. Мені здається, що це досить круто, як для телефону. Давайте ще раз якось сфоткаю. Давайте оці от дрібніші сфоткаю. Пимпочки. Воно фокусує. Чік. Зразу показую. Ось дивіться. Ну, мені здається, що це нормально. Тобто то вже суб'єктивне, звичайно, моє враження, але, ну, відео знімати не буду, знімає він Full HD, без проблем. І, наскільки я знаю, відео дивився, досить непогані виходить. Все далі, все Android, відповідно, ну, платформа, самі розумієте, MIUI.
Досить, досить крута і досить швидка сама по собі. А завдяки 3, ну, тут ти, йолки, заговорився, 3 ГБ оперативки і відповідно процесору досить потужному. Телефон літає, і жодних тормозів я в ньому не помітив. Хоча користуюся всього-навсього сутки. Все, здвоєний слот, ну, я не знаю, якщо хтось не бачив, можу продемонструвати, як виглядає. Скоро має бути Redmi 3, кого цікавлять менші телефончики. Так, цей телефон коштує в районі 235 доларів. Там вже, кого буде цікавити, ви пишіть, я буду уточнювати ціну, бо кожного дня ціна міняється. Ось так виглядає здвоєний слот. Запихаємо його назад. Кожного дня ціна міняється, відповідно, ви ж самі бачите, які в нас... Ой, чекайте. Курси і так далі скачуть туди-сюди. Тому цікавтесь, цікавтесь, ціни бувають, часом бувають акції, тому для кожного підберемо щось оптимальний варіант. І так, телефон однозначно вартує своїх грошей. Я думаю, що в ньому на даний момент є все, і він конкурентно спроможний залишиться вплоть до кінця 2016 року як мінімум. А хто не вибагливий до всяких ігрушок і різної фігні, то я думаю, що ним можна користуватися роки. Реально компактний, ой, <laughs> компактний, наскільки це можливо при 5,5 дюймах. Компактний телефончик. Ай, на що ж воно мені здалось зараз. Все. Всім дякую за увагу. Будуть питання, пишіть. Бувайте здорові!